Влітку додадуть прохолоди, навесні милуватимуть око рожевим цвітом. В центрі Великих Ком'ят посадили 10 саджанців японської вишні. Тутешні кажуть, без сумніву, сакури додадуть селу особливої привабливості.
Ця акція на багато років буде приносити жителям нашого села дуже приємні враження і буде дуже красиво в центрі села, коли, надіємося, ці виростуть сакури.
Місцеві сподіваються, сакури обов'язково приживуться, адже закарпатський клімат їм підходить. Також переконані, не загинуть дерева і від рук вандалів.
Ми обов'язково ці дерева огородимо, значить, надамо, побілимо їх, будемо їх не тільки на словах, а і в справі будемо їх поливати кожен день, будемо вчити далі, доглядати за ними. Так що це буде дуже корисно, дуже буде приклад для дітей.
Участь у весняній акції взяли члени партії «Єдиний центр».
Сьогодні ми посадили 10 дерев сакур в центрі села, на території школи. При дорозі, я думаю, що від цього лише краще стане наше село.
Сакури цього дня також садили у селі Фанчиково, Королево та Олешник. Усього на Виноградівщині висадили 45 дерев японської вишні. Організували толоку за підтримки Єдиного центру.
З самого ранку працівники міської ради та комунальники ретельно підбирали та готували місця для японської красуні. Майже півсотні молодих саджанців сакури передав народний депутат України Віктор Балога.
Як завжди, саджанці для нас надав Віктор Іванович Балога. 45 деревцят сьогодні ми посадимо.
Японська вишня на цей раз повинна прикрасити дві головні дороги Іршави. А щоб саджанці добре прижилися, комунальники завезли вантажівку родючого ґрунту.
Ми садимо біля тротуарів, де дуже ґрунт у нас, ви бачите, гравійно-щебеневий, безумовно, його не можна засипати, тому використовуємо ґрунт новий, який взяли родючий, і підсипаємо всі ямки от таким ґрунтом, щоб саджанці прийнялися.
Працівник комунального підприємства Віктор вже добре вивчив, як правильно саджати молоді дерева, позаяк у місті їх висаджують регулярно.
Глина вкидується чиста. Глина вкидується, добриво кладеться, знову глину прикидується, потім поливається і все. Дасть Бог, що виросте.
Добриво, ґрунт, достатній полив та те, що саджанець перещеплений до свого дикого родича – гарантія того, що японська вишня приживеться.
Дика вишня просто набагато пристосованіша до нашого ґрунта, до наших погодних умов, добра корнєва система і добре жене сухорух.
Загалом нові дерева прикрашатимуть щонайменше пів кілометра тротуарів на обох вулицях. Жителі спального району неподалік термального басейну відтепер теж можуть похизуватися новими екзотичними деревами.
Буде красота не тільки от тут маємо липу і там декілька таких дерев декоративно, то.
Подібна толока в місті проводиться вже втретє.
За підтримки Віктора Балога ми отримали в місто Берегово 50 сакур. Ми розподілили їх за підтримки депутатського корпусу, вірніше, з ініціативи депутатського корпусу і міського голови, і депутатського корпусу єдиного центру, вирішили їх розсадити по школах, лікарні і багатоповерхівки об'єднання співвласників.
Висаджували сакури і в школах. Зокрема, декілька японських вишень прикрашатимуть спортивний майданчик загальноосвітньої школи номер 5.
Діти долучаються не лише малюнками, не лише творами, які вони пишуть, не лише конкурсами віршів, а зараз долучилися і своєю працею. Тобто ми дуже вдячні, що буде наша школа мати такі дерева, які будуть.
Школярі молодших і старших класів залюбки долучались до роботи. Вони на випередки підсипали землю і поливали саджанці водою.
І якби плоди дуже незвичайні, рожевого кольору. Тепер таки, ну, практично ніде не зустрінеш.
Думаю, учням буде цікаво доглядати за сакурами. Це такі незвичайні дерева, дуже екзотичні.
Прикрасить японська вишня і один із найкращих дошкільних закладів Берегова. Тут посадять 5 сакур, які стануть гарним доповненням цього райського парку. Саме так його називають тутешні.
Це перші сакури в нашому садочку. Ми дітям так і сказали, що виростуть і будуть гарно потім цвісти, вони побачать як.
Милуватимуть рожевим цвітом сакури і пацієнтів районної лікарні. Тут на толоку вийшов чи не весь медперсонал. Місце обрали не випадково, адже це сквер імені відомого берегівського лікаря Берталона Лінера.
За це дійсно щира подяка Віктору Івановичу, тому що це для хворих, і хворі з радістю будуть виходити і дивитися на ці дерева.
Посадили японську вишню і на проспекті Геологів. Цей район завжди вирізнявся зеленими насадженнями. Те, що сакурі тутешні ґрунти сподобаються, гарантують місцеві спеціалісти, які долучилися до роботи.
Закарпатські суглинки ідеально підходять для корневої системи дерев, так як вони добре пропускають воду, повітря і дають можливість розвиватися корневій системі.
Загалом у місті висадили понад півсотні японських вишень.